Продовження про мої пошуки антидепресантів. Так, я зараз була на венлафаксині десять днів, половинка таблетки тридцять сім і п'ять міліграм. І е, такі основні побочки, з якими не можна е, миритися. Ну, як на, на мій погляд, я не знаю, як там ви. Дуже піднімає тиск. Приходиться десь два-три рази приймати ліки від тиску. Пульс піднімає теж дуже. Для гіпертоніків, мабуть, це ну, не той препарат, який підходить. Потім відсутність лібідо. Чому не, не один лікар не каже про ці такі побочки? Приходиться з чатом джі пі ті потім виясняти, дійсно дає він такі побочки. Так, джі пі ті-чат відповів, що і відсутність лібідо, і неможливість досягти там оргазму. Ну, це основна така побочка, ну, яка може вибити людину просто із життя, і з тапок. Те ж саме дулоксетин. Дулоксетин ще більш пригнічує оці почуття. Він, вони, да, пригнічують і больові ем, оці відчуття, але вони пригнічують разом з тим і всі інші відчуття, притупляють, от, ну, притупляють почуття, відчуття. Ну, і, як на мене, це, ну, неприємлимо, ну, у житті нормальної людини. Може, там <laughs> для пенсіонерів це підходить, я не знаю для кого, кому це вже не потрібно. Я вчора, лікар мені радив ще міртазапін. Добре, казав, що це добрий препарат. Він в мене є. Ніяк мене не вдавалося на нього заходити. Буду тепер пробувати на міртазапін. Можете з мене сміятися, але я буду шукати препарат до тих пір, поки я не знайду той, який буде мене тримати депресію і влаштовувати. Я зміню стільки препаратів, скільки це буде потрібно. Бо терпіти такі побочки, в мене і так купа різних хвороб, ще плюс якісь побочки такі дуже суттєві, які впливають на твоє життя, ну, це неприємлемо для мене, наприклад.
Сьогодні, друзі, в мене пропала ця тошнота така сильна, яка була. Все ж таки зв'язую це з ліками якимись. Кинула пити венлафаксін, не пила сьогодні прегабалін. І вроді, вроді так не, не тошнить так, як було. Тому що, ну, взагалі неможливо було їсти. Я навіть, мабуть, сьогодні зварю борщ і поїм як нормальна людина. Просто на цих кашах, йогуртах можна вже ноги протягнути. Так що буду вирі-, ну, вичисляти, за яких препаратів така у мене тошнота тримається вже місяць. Ну, це дуже дивно і це погано. Якісь препарати впливають на Ж К Т, центральну нервову систему і дають тобі оцю тошноту і головокружіння, оце таке, що тебе їхали стіни. Сьогодні тьфу-тьфу-тьфу нормально мені, я поспала добре. М-м-м, ням-ням.